Всім привіт! З вами компанія zoocool. Хочу трошки вам показати наші досягнення. Це наша львівська локація, на якій ми е, будуємо величезний інкубатор, який буде давати нам малька е, і також вирощувати рака. Але е, це для того, щоб допомагати всім нашим клієнтам, майбутнім і сьогоднішнім, для розширення цього бізнесу як фермерського господарства, введення цього направлення по промисловому вирощуванню. Так, у нас тут багато басейнів, величезні басейни, по довжині, бачите. Давайте я трошки відійду до кінця. Тут у нас ого-го. Тому ти-ти-ти. Таких рядів у нас багато, широкі, високі, води багато, раків багато, все повзає, все бурлить, все фільтрується. До речі, як і завжди, зверніть увагу на якість басейнів, все ідеально, все чистеньке. Це за рахунок того, що ми, само собою, перед тим, як вам зняти відео, все вимили і вам показуємо. Але це робочий процес, який ми робимо постійно, ідеально. Всі поверхи, все тільки так і повинно бути. А коли такий слой бруду, то і проблеми з виживанням рака. Басейни, басейни, раки повзають, маточне поголів'я зростає, е, бачите скрізь укриття, раки повзають і все у нас виходить. Ця система У З В по нашому власному проєкту зроблена так, щоб у нас все було по феншую і це функціонувало правильно. Більш детально я вам зможу допомогти при зустрічі з нами. Так, акваріум ми ще не добав, не поставили сюди під малька, але це все в процесі, це на іншому приміщенні. Е, ну, всі секрети показувати не будемо, тому що у нас, само собою, тут не єдине приміщення. Так, тут у нас так само лотки, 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 купа рака. Е, зверніть увагу, е, є і невеликого розміру рак, є і рак з трубою п'ятдесят міліметрів. Тобто все функціонує, все горить, все як у кота де що. Е, як завжди, оцю роботу ми робимо е, кожен день, кожен місяць, роками, тому що цих укриттів, як і завжди, постійно не вистачає. Так, тут ми заливаємо воду, поступово запускаємо ще далі басейни. Ну, тут ми якось так, там все запустили, і тут трошки теж іще е, вже запущений лоток. Лоток, довжину, ви бачите, що тут кінця і краю і не видно. Все е, бурлить, функціонує, У З В працює ідеально. В приміщенні, е, так, давайте теж трошки покажу, як завжди. Конденсату немає, з підлоги, зі стелі нічого не капає, тому що у нас що? Все по технології. Більш детально, якщо когось щось цікавить, звертайтесь до нас, компанія zoocool, промислове вирощування австралійського рака, будівництво ферм по Україні і не тільки, продаж обладнання, супровід. І саме основне, ми маємо малька в наявності, який допомагає вам при створенні бізнесу. Мальок, який ми робимо для наших клієнтів, має класний зрост, швидко росте, є селекційним, швидкоростучим і таким чином значно швидше ви досягнете результату по вирощуванню цього товарного продукту. Супровід, навчання, продаж обладнання, мальок і все це компанія зоокул. Звертайтесь до нас, телефон в шапці профілю.